У цьому році колектив А Т «Полтавагаз» вже вдруге бере участь в акції «Ялинка янголів». В нас була можливість виконати побажання для шістдесяти діток. Хочеться висловити щиру подяку колективу А Т «Полтавагаз» з головного управління та колективу Полтавського О Г С. Велика вдячність, що підтримуєте таку ініціативу. Велика вдячність кожному, хто долучився до цієї справи і став чарівником для багатьох діток.
В цьому році в нас юбілей, двадцять років, як працює проєкт. Життя не стає на паузу, ми продовжуємо збирати і дарувати подарунки, знаходити щасливі моменти, виховувати дітей. Я дякую нашим господарям, які прийняли нас сьогодні тут. Дякую їм за підтримку, за людяність.
Як тобі свято?
Класно!
Для дітей завжди дуже цікаво і приємно отримувати подарунки, звісно, від казкових персонажів. Сьогодні це дуже важливо для того, щоб діти відчували, що вони не покинуті, за них ще дбають і хочуть для них найкращого.
Ми громадська організація «Мурашки». У нас дітки з важкою формою Д Ц П. Нас небагато, але це все маломобільні дітки, але які теж потребують свята, які дуже люблять ходити по с-, по святам. У нас чотирнадцять дітей і всі чотирнадцять дітей з найтяжчою формою Д Ц П. Це все маломобільні діти. У мого сина було побажання постільна білизна з мультяшним персонажем якимсь і павербанк.
Вже не перший рік ми відвідуємо ялинку янголів, дуже задоволені і атмосферою, і прийомом, і подарунками. Дітки задоволені, бо спілкуються і бачать інших дітей. Донька хотіла отримати електричну зубну щітку, тому що наша посмішка – це <laughs> наша візитівка.
Ми дуже раді, що змогли стати чарівниками для діток, які писали свої побажання на янголятах. І хочемо побажати, щоб в новому році усі наші діти росли під мирним небом, були здорові і щасливі. Ваш А Т «Полтавагаз».